Олександрійська громада представила свій досвід на міжрегіональному форумі, що відбувся десятого грудня в Кропивницькому. Секретар міської ради Вікторія Косяк розповіла про реалізовані в громаді ключові програми та проєкти за останні роки, а також про їх вплив на розвиток Олександрії. До заходу долучилися представники державних і обласних інституцій, органів місцевого самоврядування, правоохоронних структур, міжнародних організацій, науковці та правозахисники. Онлайн участь взяли всі громади області. Форум проходив у межах Міжнародної правозахисної конференції «Уроки України для світу. Нові виклики у сфері захисту прав людини». В Олександрійській громаді стартує опитування про якість та доступність послуг для ветеранів. Його проводять з метою визначення актуальних потреб ветеранів для формування стратегії ветеранської політики громади. Опитування можуть пройти ветерани, військові та члени їх сімей. Заповнити опитувальник можна до сімнадцятого грудня за посиланням на сторінці міської ради. Дослідження проводиться у рамках співпраці з організацією «Polaris». десятого грудня міський голова Сергій Кузьменко поспілкувався з жителями Олександрійської громади у форматі прямого телефонного зв'язку. Мешканці зверталися щодо комунальних питань, зокрема аварійного стану системи водопостачання по вулиці Запорізькій та ремонтних робіт по цій вулиці. Асфальтування прибудинкових територій багатоповерхівки номер сто сорок п'ять по вулиці шостого грудня, повідомили про аварійний стан труби теплопостачання будинку по вулиці Григорія Усика, сорок. Були звернення щодо надання матеріальної допомоги на лікування. Детальніше на сторінці міської ради. На будівлі Олександрійської міської ради встановили систему звукового сповіщення. Щодня о дев'ятій вона автоматично вмикатиметься, щоб розпочати загальнонаціональну хвилину мовчання. Сигнал відліку секунд звучатиме як нагадування про всіх загиблих захисників і захисниць та мирних жителів, які віддали життя за Україну. Міська рада просить жителів громади, які будуть перебувати поруч у цей час, долучатися до хвилини мовчання та вшанувати пам'ять полеглих. Молодіжний простір «Другий поверх» запрошує юних гостей від тринадцяти років на активності, що відбуваються протягом тижня. Програма різноманітна, анонси є на сторінці молодіжного простору. Настільні ігри, теплий вечір – це заходи, на яких можна розслабитися, знайти нову компанію, прокачати розмовну англійську і просто класно провести час за настільними іграми. Ідеально для грудневих вечорів, пишуть на сторінці простору.
На Кіровоградщині десятого грудня рятувальники ліквідували п'ять пожеж в житловому секторі. Одна з них трапилася в Олександрії. О двадцять другій тридцять стало відомо про займання по вулиці Іванівській в місті Олександрії. Прибувши на місце виклику, рятувальники встановили, що виникла пожежа дванадцяти метрів квадратних покрівлі та чотирьох метрів квадратних домашніх речей в одноповерховому приватному житловому будинку. За двадцять хвилин займання було ліквідовано, пише прес-служба Де Ес Ен Ес.